Дніпропетровщина підрахувала результати власного опитування. Вони свідчать серед трьох мільйонів Донбасівців, що проголосували майже 70% владні стати Дніпро Донбасівцями на вопрос: підтримуєте ли ви висоєння вашої територіальної громади з Дніпропетровською областю? Проголосувала 1 мільйон 968 619 людей, що составляє 69,1%. проти присоєдиння. А також против э, е, Донецької Народної Республіки Республики проголосовало сім двадцять В поддержку Донецької Народної Республіки е, дала свої голоса 3,7%. цілих Найактивніше голосували жителі прикордонних районів. Очень много шахтеров, і нас поддержал независимый профсоюз союз шахтеров. Кстати, который осудил э, референдум сепаратістані розсматривали проведення нашого опросу вот, мероприятие, направлено прежде всего на сохранение целостности України. Не вдалося опитати людей лише у запеклих точках самопроголошених республік. Після остаточного підрахунку голосів організатори планують передати результати до Верховної Ради. А от самі мешканці Дніпропетровщини до ідеї об'єднання ставляться неоднозначно. Негативно. У нас самим нечего кушать скоро будет, а вы еще дармедов кормить. Спасибо. Потому что если они не присоединятся, неясно, чем это может закончиться. И такой бардак, как там творится, как бы, как бы еще людей много бы не пострадало.